21 червня позачергова сесія Слов'янської міськради ознаменувалася лайкою двох мерів – Слов'янського і Святогірського. Запрошений на засідання Олександр Дзюба озвучив звернення до Нелі Штепи та депутатського корпусу. У ньому йшлося про те, що рішення лютневої сесії про припинення комунального лікувально-профілактичного закладу «Міська лікарня номер 4 міста Святогірська» шляхом ліквідації порушує закони.
Святогірська міська рада просить вас, всіх депутатів, вникнути в дане рішення та скасувати рішення Слов'янської міської ради від 10.02 про припинення комунального лікувально-профілактичного закладу міської лікарні та провести його реорганізацію у відповідності до чинного законодавства України. Мне больше нечего добавить и думаю на ваш рассудок и на ваше понимание.
Нагадаємо, відповідно до Конституції мережа лікувальних закладів не може бути скорочена. Та, за словами Нелі Штепи, лікарню не закривали, ліквідували лише комунальний заклад. Перед ухваленням цього рішення депутатам пояснювали, що буде після ліквідації.
В здание стационара будет перемещена амбулатория, условия ее будут улучшены, там же койки дневного стационара, то есть там же лаборатория, мини-лаборатория. Да, и там же пункт базирования скорой помощи.
Мы сегодня, понимая, насколько сегодня Святогорск – это серьезный город, там сегодня приезжает большое количество людей. Мы сегодня, не имея там до этого больницы, больницы для жителей Святогорска, мы сегодня там открываем больницу. На втором этаже 10 коек стационара, которых не было никогда.
Прикро, що в сесійному рішенні про подальшу долю лікарні не написали. З іншого боку, дивно, що святогірський мер приїхав до Слов'янська обурюватися не одразу, а 5 місяців по тому.
Сделаем, как вы предлагаете. Я согласен, но отмените решение ваше предыдущее о ликвидации и сделаем так, как вы. Все, больше ничего не надо.
Александр Иванович, если мы отменяем предыдущее решение, в Святогорске остаются только 30 коек, социальных, правильно я говорю? Только 30 социальных коек. Это, знаешь, не мне и не вам, а люди ему не нужны 100 лет. Я в этом вот сейчас только что, и вы в этом должны были уверены, что они ему сегодня не нужны.
Святогірці пішли, а слов'янці проголосували за створення терапевтичного відділення на базі четвертої лікарні міста Святогірська. А неприємний присмак лишився. Врешті юридичні колізії та судові позови – то справи юристів та чиновників. Для громади головне – отримати якісну медичну допомогу. З цим згодний і голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
Сейчас евро пройдет, и мы проблемами города Славянска я буду заниматься очень серьезно, как и Святогорска по той же больнице, как я вник. Сделаем там отделение Славянской.
То есть она закрыться не будет?
Она не закроется, она, скажем так, произойдет преобразование.